Друзі, вітаю! Сьогодні сталася подія, яка точно увійде в історію військової справи. Авторами гучної сенсації, як ви зрозуміли, стали наші збройні сили, які вкотре примудрилися принизити російське аналогов нет озброєння. Вчора, четвертого травня, о другій годині сорок хвилин ночі у небі над Києвом сили протиповітряної оборони вперше успішно перехопили російську гіперзвукову ракету ікс сорок сім «Кінжал», що донедавна вважалось неможливим. Нагадаю, що за офіційною інформацією у цю ніч Київ атакували дрони «Камікадзе Шахед», а також ракети балістичного типу. Цікаво, що сили оборони не повідомляють про збиття гіперзвукової ракети, але за даними Defense Express, авторитетного військово-промислового видання, збито було саме «Кінжал». Такого висновку вони дійшли, отримавши доступ до знімків уламків перехопленої ракети. На уламку видно ураження з пробиттям, що дозволяє оцінити товщину матеріалу, який необхідний для того, щоб витримати високу температуру під час розгону до гіперзвукової швидкості, а також вказує на те, що перехоплення було доволі ефективним, зі знищенням бойової частини ще у повітрі. З цим, до речі, і пов'язаний потужний вибух, який чули кияни вночі четвертого травня. На щось подібне ми чекали від двадцять шостого квітня, коли командування Повітряних сил Збройних сил України заявило про наявність на чергуванні засобів боротьби з балістичними цілями. Деякі фахівці з ракетної зброї вважають, що «Кинджал» не є гіперзвуковою ракетою, бо хоча він і розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача, але не може підтримувати таку швидкість постійно. Вже на останньому етапі під час атаки він заходить на ціль за балістичною траєкторією та має хоча й високу, але далеко не гіперзвукову швидкість. Тобто до цього проблема нашої протиракетної оборони полягала лише в тому, що наші комплекси були повільними і не встигали опрацювати траєкторію такої ракети для реагування. Але відколи ми отримали «Патріоти» та «Насамси», ситуація змінилася. Але до цього часу ніхто у світі гіперзвукових ракет не перехоплював. Якщо озвучена Defense Express інформація буде офіційно підтверджена, то саме четверте травня буде днем, коли черговий міф рашистів щодо аналогов нет буде зруйновано, а американсько-норвежські виробники зброї отримають потужний профіт з реклами. До речі, друзі, у мене в Ютубі також є канал, який, на жаль, не має такої підтримки, як у TikTok. Якщо ви вважаєте, що в Ютубі повинно бути більше контенту українською мовою, то прошу вас підпискою підтримати мене на цій платформі. На цьому все. Побачимось.